CapCut – це проста, але потужна програма для відеомонтажу. В нього інтерфейс зручний, але спочатку можна розгубитись або загубитись, тому я покажу основні функції, щоб ти швидко освоївся та створював відео без зайвих зусиль. У вкладці «Медіаматеріали» можна імпортувати всі відзняті відео та фото. Перед додаванням на таймлайн їх зручно переглянути прямо в програмі та відсіяти зайві. Обрані файли можна перетягнути вручну або додати кнопкою плюс. А вже на таймлайні їх можна вільно вручну переміщувати, змінюючи порядок і тривалість. Ну а тепер щодо тривалості. На панелі зверху таймлайна є три кнопки. Одна кнопка просто розділяє відео, а інші дві розділяють його та прибирають частину відео або до позначки, або після неї. В залежності від мети використання відео дуже важливо на початку налаштувати співвідношення сторін в ньому. Наприклад, для YouTube співвідношення сторін має бути шістнадцять на дев'ять, а ось для Reels в Instagram дев'ять на шістнадцять. Для цього у плеєрі під відео є кнопка «Співвідношення сторін». Зліва від плеєру є вкладка для налаштування відео. Трошки розкажу про масштабування та зміну положення картинки в кадрі. Отже, масштаб відео можна змінити, перетягуючи повзунок або змінюючи розмір у віконці плеєра вручну. А що, якщо нам потрібно плавно зробити акцент на якійсь деталі і збільшити її на якийсь певний час? Пояснити словами буде нелегко, але разом із візуальною складовою, я сподіваюся, буде зрозуміло. Отже, для цього біля майже кожної функції є ромбики, так звані маркери. Нажимаючи на нього, ми фіксуємо в нашому випадку певний показник масштабу. І також в необхідній точці, змінивши масштаб, другий маркер поставиться автоматично. Перед тим, як я розповім про зміну положення картинки, розкажу про магічну функцію швидкість. Вона може з простого відео зробити суперефектне. Стандартний варіант зміни показника швидкості – це повзунок у вкладці «Швидкість». Є ще й користувацькі налаштування, але то пізніше. Швидкість можна змінювати для кожної частини проєкту окремо. І наостанок пробіжусь про зміну положення картинки у відео. Якщо відео у тебе буде статичне, без зміни масштабу або розставляння акцентів на деталях, то тут все просто. Можна налаштувати розмір картинки вручну в плеєрі. Але якщо є динаміка і потрібно підкреслювати якісь деталі відео, особливо під час використання масштабування, тобі теж знадобляться маркери для фіксації місцеположення картинки. Вони працюють по такому ж принципу, як я вже розповідала при налаштуванні масштабування.
Дякую, що були зі мною на першому пробному уроці про CapCut. Чи було корисно та зрозуміло? Можливо, є питання, що додати, про що зробити наступний розбір. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі!